Привіт! Сьогодні хочу записати вам відео невеличке про те, як зараз відбуваються процеси із матрицею Землі і що саме відбувається. Насправді зараз дуже класний процес йде і відбуваються такі, наче розкриття, наче щілини, через які можна потрапити на іншу сторону реальності. Там, де є і відбувається те, що ми самі собі плануємо і що ми самі для себе обираємо в життя. Наче зараз є така енергія проходу, коли можна пройти з території, де матриця контролює все, і де вона обирає, як ти живеш, яке ти життя живеш, де вона контролює все, всіх і кожного. Але при цьому зараз є такі як бреш, як здвиги такі, да, в матриці, де можна просковзнути. І ось наприкінці цього тижня і загалом кінець січня і лютий будуть відбуватися такі процеси, де можна, як лазейки, де можна перейти на нову реальність, де можна вже забути про те, що таке контроль від матриці, від темних структур, котрі просто стримували дуже багато людей і не давали їм йти у свій розвиток. Що робить матриця для того, щоб людину, котра настроєна, в котрої є поклик душі допомагати іншим людям, що робить матриця? Вона просто зневолює цю людину і вбиває її поклик до роботи, поклик до того, щоб допомагати людям, допомагати іншим, допомагати світу і нести тепло своє і своє призначення, да, виконувати загалом. І таким чином вона впливає на людину, і людина просто перестає що-небудь робити в цьому напрямку. І зараз ви можете побачити такі проявлення, що матриця починає збоїти, це коли ви, наприклад, приведу це на прикладі там, просмотрів відео у мене на Ютубі, да? Коли ви бачите, що там всі відео набирають, не знаю, 5, 10, 15 просмотрів, а одне таке раз і набрало 500 мільйонів. Да? І ви розумієте, що то відео, котре набрало дуже багато, воно наче проскочило цю енергію матриці, цю сітку, і ви бачите справжню реальність, ту, в якій ви зараз вже живете енергетично, ту, в якій ви насправді вже знаходитеся. Але матриця одягає такі окуляри і каже: ні-ні-ні, тобі здалося. І наступні відео знову, там, не знаю, 5-10 просмотрів. Тобто вона починає давити на людину, щоб людина просто перестала робити те, благодійне діло, котре вона робить у світ. Це може виглядати також у різних сферах. Це може виглядати в плані грошей, наприклад, також, коли ви відчуваєте, ну це важко зрозуміти, але можливо, коли ви відчуваєте, що вже є багатими на рівні енергетичному, що вже ну просто ви відчуваєте себе в цьому, у вас ізобілія, у вас все є, але на карті при цьому у вас може бути якась там дуже невеличка сума або й навіть кредит. І це також є таке, знаєте, супротив матриці, він просто не видає вам реальної цифри. І так можна спостерігати, що зараз наступні декілька тижнів і також лютий будуть відбуватися оці просочування, коли ми вже нарешті можемо завершити вплив матриці на нас і побачити справжні цифри, будь то підписники, гроші, кількість друзів, ну, взагалі все, що завгодно. Все, до чого ми довго-довго йшли і нам наче не вдавалося, це ми якраз і були в стиковці з цією матрицею, бо ми дійшли до грані, а матриця вона має такі обмеження. І ми дійшли до цього обмеження і не могли просто взяти більше, не могли щось класне для себе в життя взяти, бо матриця має такі кордони. Да? І ми на цьому кордоні стояли, стояли, але зараз вже починаються такі відкриватися проходи таємні, через котрі ми можемо дійти на ту сторону, на іншу сторону, де вже ці всі здобутки, що ми хотіли для себе в життя, вони вже просто є реальністю. І коли ми перейдемо цю стіну через лазейки, да, то ми зрозуміємо, що все давно у нас вже й було. Просто матриця закривала так нам очі і казала там масштаб, який ще масштаб? Нема в тебе масштабу. Гроші, які це гроші? Де нема в тебе грошей. І так просто про все. Просто матриця, вона любить трошки понижати ваш рівень <laughs> дофаміну і казати вам ні, все, все, все фігово. <laughs>